У мене дуже часто запитують, чи було мені важко спочатку в Канаді без мови, тому що я приїхав в Канаду з нульом англійської. Я навчався в школі німецької мови і ніде з англійською не пересікався взагалі. І скажу так, що були моменти, да, я відразу пішов працювати в англомовну компанію, щоб там же якось е, бистріше набувати е, знання англійської мови, щоб не йти в якусь там, да, зрозумілим мені, зрозумілою мені мовою працювати. А іменно вже працювати в от компанії англоязичній. Коли я пішов, в мене була компанія е, десь двісті співробітників, ні одного українця, ніхто б розмовляв зі мною от зрозумілою мені мовою. Zero, zero. І пам'ятаю першу о, компанію, у нас був мужичок один. А, звідки це він родом? Боже, де це картофельний алкоголь? Е, Ірландія. Ірландець. І його англійську я зовсім. Ну, в других хлопців ще щось більш-менше, а його англійську я взагалі не розумів. І скажу так, що він коли мені щось казав, я от ранок починається, ми приходимо на роботу на сім ранку, і він приходить, кожному розказує, що робити, підходить до мене і каже: "Тоха", щось типу того я чув. <laughs> Е, Прийшов до мене: "Тоха. Understand?" Я такий: "Understand." Потім підходжу до канадця, який стояв поруч, і такий: "Переведи мені, будь ласка, що він сказав". Ну, типу, це ж начальник, типу, я не можу стояти дурачком перед начальником, тільки приїхав, перший місяць, знайшов тільки роботу. І неохотно, щоб чисто через англійську мене звідти звільнили. Я підходжу до другого хлопця і кажу: "Слухай, поясни мені, будь ласка, що він сказав". Бо каже, я його англійський взагалі не розумію. Я твій розумію, блядь, там як раз через десять раз, а його англійський я взагалі не розумію. Я не розумію. Ну, дуже складно зрозуміти англійський англічан, австралійців і Irish, е, ну, я що сказав, да? Із, ізраїльський сказав. Тому було, було складно, було важко, було дуже важко з комунікацією, поки мене вже не віддали в один відділ, і вони такі мені щось попробували. Спочатку мені всіх пробували пояснити на словах, а я всім казав: "Show me one time and after I will do this." Ну, покажіть мені один раз, і я далі буду це робити. Що мені не треба говорити словами, я вас не понімаю взагалі. От ви мені покажіть, що мені треба робити. От, ви мене поставили як біля станка. От, і я буду це далі робити. От так в мене пройшло десь півтори роки праці. Ну, в тій компанії. Я підняв хорошо рівень англійської за півроку. От. А...
А потім я привів компанію людей десять-дванадцять українців. І в мене прогрес зупинився. У мене став він навіть деградувати. Тому що я працював постійно з українцями, мене відправляли, так як вони також не знали англійської, мене відправляли до них як перекладача. Я був між ними і між босами. І вийшло так, що я допоміг хлопцям, але я е, собі нашкодив, тому що мені вже не давали е, роботу кращу. Е, я все робив от з ними, бо вони не могли з ними комуніцирувати. Я щось їм підказував, розказував. І от я робив саме таку от шляпну роботу, бо вони от цих поставили як біля станка, да, як я коли прийшов. Як вони працювали, а я вже робив шляпну роботу, яку роблять е, сантехніки е, там, на перших порах. Вот. Так що складно без англійської, складно. Якщо плануєте кудись мігрувати в країну англомовну чи якусь іншу, іншим язиком, спочатку вивчіть мову, повчіть її. Якщо ви плануєте, вчіть, вчіть, вчіть. Е, хоча б азів. Наприклад, кажу, я в школі не вчив, і для мене дуже-дуже-дуже важко. Писати дуже важко, зараз вже читати краще, говорити вже говорю. Звичайно, є дуже багато помилок, так як я говорю не по правилах, а я говорю так, як я чую, так, як я знаю і так, як я відчуваю.